Вітаю, друзі, доброго ранку. Ну ось, власне, ми вже дочекалися, коли група дайверів зайшли у це невеличке озерце, щоб продемонструвати своє вміння. Найперш своєму інструктору Андрію Матусевичу, ну і в другу чергу для нас.
Так, коврик наш лежит на вот том выходе, окей?
Власне, зараз Андрій дає якісь завдання для двох умовних рятівників.
Второй островок.
Він буде виконувати роль ем, дайвера, у якого проблеми. Це називається правильно, не можна казати, ту, ту, тонучий дайвер. Ну, власне, це якісь е, певні невеличкі забобони. Е, зараз е, дайвери наші зануряться в воду і е, в залежності від того, е, які проблеми буде пропонувати вирішити для них Андрій, ми можемо побачити, е, які дії будуть проводити ці дайвери. Ну, власне, тільки якусь невеличку частину, така невеличка камера. Ми е, щось при цій невеликій видимості, звичайно, побачимо під водою. Ну, власне, е, те, що е, вдасться зняти, принаймні, е, з е, тих чи інших занурень. Зараз найперше, що дайвери роблять, як мені Андрій розповідає, це перевіряють уже безпосередньо в умовах на воді все своє спорядження. Зараз Андрій занурився, можу прокоментувати. Відтак, від нього чекають якогось певного сигналу. Ну, власне, бульки на воді означають, що якісь проблеми виникли в умовного дайвера. Зараз дайвери на спеціальний знак вирушають е, до свого інструктора і будуть проводити ті дії, які необхідно проводити. Можемо просто постежити, це дуже цікаво, і побачимо, як логічно мають працювати якраз професійні дайвери рятування. Ну, власне, зараз умовне рятування дайвера, у якого проблеми на сленгу дайверів, так це називається, було врятовано. Він подякував своїм колегам, ну і, наскільки розумію, одночасно і прийняв екзамен у них на е, якісь е, певні елементарні правила м, рятування, е, вміння, які вони отримали впродовж, ну, доволі таки тривалого курсу. Е, зараз мусимо подякувати їм. Е, наша країна онлайн закінчується. Це була Країна онлайн, країна така, як вона є. На все добре. До наступних включень.